Всім привіт! Вінниця Міні Дігер, перший український виробник міні-спецтехніки. Як вчора я в інстаграмі писав, у нас відбувається зйомка по двом, по нашій моделі екскаватора ем Д чотири. Що сьогодні хочеться розповісти? Ну, ні для кого не секрет, що наша техніка використовує, ну, для виробництва нашої техніки використовується двигун чотирьохтактний дизельний. І, як ви бачили, можливо, в коментарях або, можливо, відео чули, звук від нього, ну, скажімо, такий малоприємний. Тобто всі кажуть, що він кричить. Що кричить екскаватор? Ну, це була така складно вирішаєма проблема, от, на якою ми довго думали. Були багато у нас там е, таких совєтів, поставити глушник, зробіть то, зробіть це, п'яте, десяте. Ну, фактично, то, що ми робили, або приводило до зниження потужності, або для, до перегріву, або, ну, різні, різні були проблеми, і вирішити її не вдавалося. На сьогодні, от саме це відео про е, от таке зменшення шумності нашої техніки, і ми привели, е, скажімо, цей шум до рівня комфортного як для оператора, так і для оточуючих, тому що на об'єктах теж, якщо техніка сильно шумно працює, то, ну, не, ну, скажімо так, оточуючим не дуже приємно. Комусь це важливо, комусь це не важливо, але, ну, такі якісь запити були в нас на, цей, на цю шумність. Ну, ось можна знайти там попереднє відео по ем Д три ми вирішували, по ем Д чотири не виходило. От зараз ми вирішили вже з ем Д чотири з тою шумністю. Це буде собі такий окремий, скоріш всього, пакет, який буде зменшувати шумність, мається на увазі при комплектації техніки, треба буде його замовляти. От. І доставити цей пакет на техніку, яка випускалася до сьогоднішнього дня, ну, не можна буде, на жаль. Тобто це вже буде, цей пакет знешумлення чи поменше, зменшення шуму буде можливий тільки в нових моделях. Що ще хочеться сказати? Значить, у нас дві, дві однакових одиниці, абсолютно. Тобто і це ем Д чотири, і це ем Д чотири. У нас є прилад, шумомір. Цей шумомір покаже нам, скільки ж в децибелах в нас видає один, одна і друга одиниця. Ну і, в принципі, ми з вами порівняємо. А, і, до речі, для того, щоб для чистоти експеримента, ми запросили на зйомку ще один екскаватор. Це двохтонний, двохтонний чотирьохциліндровий дизельний екскаватор. Він китаєць, він у нас тут проживає в цеху, деколи ми його запрошуємо. Це просто для чистоти експерименту, щоб, в принципі, було зрозуміло, як все ж таки, чи, чи добились ми чогось, чи не добились. Ну, а так, в принципі, дивимося зараз, робимо заміри, дивимося, робимо висновки.
Включили шумомір, йдемо випробовувати знешумлений наш варіант. Так, тепер другий варіант без пакету знешумлення. Пробуємо завести його. <clears throat> З цим апаратом трохи незручно. Так, ну що, погнали третій екскаватор, перевіримо для чистоти експерименту. Ну що, ми провели наш експеримент. Ну, як підказав е, оператор, каже, треба зробити, щоб було максимально чесно, треба пояснити людям. Ми знаходимося в закритому приміщенні, зверху у нас бетон, кругом бетон, є трошки ехо, тобто ці цифри на вулиці, якщо хтось буде перевіряти наше відео, вони можуть е, трошечки відлічатися від того, що ми показали тільки що. Але е, результат такий, ну, як, як по мені, то ми добилися, ну, певно, найкращого. Ну, як ви бачили, результат краще навіть оцього екскаватора, який знешумлений, результат кращий, ніж у екскаватора чотирьохциліндрового, з чотирьохциліндровим двигуном. Тобто ми зробили його ну, тихішим, ніж чотирьохциліндровий екскаватор. Звичайно, ви скажете, що а я чув, взагалі не чути, як працює. Так, є техніка з крутими іменами, в них зовсім інші, там іще інші двигуни, і вони дійсно працюють як муркочий котик, але, на жаль, чи на щастя, чи на жаль, ми використовуємо ті двигуни, які дозволяють працювати, бути недорогими, мати нормальне обслуговування, гарантію, вихажувати свій ресурс без особливих проблем для клієнта, мати нормальний сервіс, і це ми виграємо. Стосовно результатів, значить, тут у нас приблизно десь вісімдесят один вісімдесят два децибела, тут у нас там вісімдесят п'ять вісімдесят сім і там вісімдесят три. Фактично різниця всього-навсього п'ять децибел. п'ять децибел між цим, між варіантом старим екскаватора і знешумленим.
Але хочу вам сказати, що не дивлячись на те, що цифри такі маленькі, шумомір, на жаль, не передає сам ну, відчуття від роботи з тою технікою. Тобто знизились такі якісь частоти в ньому, які давали, ну, дискомфорт. Дискомфорт прибрали, звук прибрали, і працює техніка фактично як, ну, як чотирьохциліндровий екскаватор, взагалі без проблем. Того я вважаю, що ми свою роботу виконали. Побажання наших клієнтів, а ще б тихіше, ми виконали. Того, ну, чекаю замовлень на нову, на нові наші моделі з пакетом знешумлення чи з поменшення шуму. Ми подивимося ще, як ми назвемо. На сайті буде ця функція, де можна буде докупити її чи там доставити. Але це тільки на попередньому замовленні. На жаль, це, ну, певні є складнощі в виготовленні такого елементу, як пониження шуму, через то тільки по попередньому замовленню, коли ви телефонуєте, замовляєте екскаватор і кажете, мені там ковш двадцятий, пакет знешумлення, електро, там, підсвітку і так далі. От на цьому етапі ми можемо його туди встановити. А так, всім дякую, дякую за увагу, що нас дивитесь, звертаєтесь, даєте нам роботу і натхнення працювати далі. Всім щасливо, місто Вінниця, Міні Дігер. Всім пока.